Я вже забула, коли так мучилась, щоб пропилососити в закутках. І ви забудете. Якщо хоч раз спробуєте в роботі одного з цих красенів німців Bosch серії Unlimited 7, а саме Prohygienic Aqua. Це повністю автономні пилососи, які вміють діставатись складних місць ось так. Маневрувати на 180 градусів і при цьому ніяких шнурів. Пилососи серії Unlimited 7 повністю автономні. Працюють вони на акумуляторах. Одразу скажу, в різних моделях цієї серії може різнитись комплектація і функціонал. Найбільш відчутна різниця – це наявність функції вологого прибирання і, відповідно, насадки для нього у моделі Prohygienic Aqua. Що стосується тривалості роботи, то вона приблизно однакова у всієї серії. Різниця складає до 2 хвилин. Також різною може бути кількість інших додаткових насадок, що йдуть в комплекті. В окремих моделях два комплекта батарей, в інших один. Сьогодні ми зосередимось конкретно на цій моделі і розглянемо всі її фішки. У пилососа є функція вологого прибирання і одна змінна батарея в комплекті. Незважаючи на те, що пилосос є акумуляторним, він такий же потужний, як і звичайний пилосос, але набагато гнучкіший. Акумулятор на 3 Ампер-години забезпечить 40 хвилин роботи в екорежимі з електронасадкою, 15 хвилин в авторежимі і 8 хвилин у найбільш потужному турборежимі. До речі, цей акумулятор сумісний з понад 70 іншими електроприладами зеленої лінійки Bosch. А за допомогою швидкісного зарядного пристрою акумулятор заряджається більш ніж в 5 разів швидше, ніж на док-станції. Функція швидкої зарядки рулить. Мені здається, у німців по-іншому бути просто не могло, адже Bosch має досвід понад 50 років у розробці акумуляторів. Знімається він ось так, одним простим рухом. Також важливе значення має мотор. Трьохфазний синхронізований цифровий двигун TurboSpin створює потужну силу повітряного потоку для максимального всмоктування. Двигун видає 66 тисяч обертів на хвилину і, що найголовніше, Bosch надає 10-річну гарантію на мотор за умови реєстрації на сайті виробника. Тут за якість переживати особливо і не доведеться, адже Bosch уже 80 років розробляє власні двигуни для пилососів, щоб жодної крихти чи пилинки не лишилось на поверхні. І байдуже, килим це чи паркет. У цього пилососа крута система фільтрації HEPA. Для тих, хто раніше не чув, це сертифікація, що гарантує вбирання до 99,97% часточок пилу. Для алергіків важлива штука. Ємність пилозбірнику 300 мл.
Мене особисто радує, що весь функціонал, який по суті розміщується на ручці, може спокійно стояти сам. Достатньо просто скористатись фіксатором для паркування. Важить пилосос, до речі, всього 1,4 кг, а управляється однією рукою. У моделі три основних режими – еко, авто і турбо. І функція, яка, я впевнена, вам дуже сподобається, це можливість одночасно сухого і вологого прибирання із насадкою 2 в одному Dynamic Aqua Mop. Одягаєте накладки з мікрофібри, наповнюєте резервуар водою. Пилосос дозволяє використовувати навіть миючі засоби. Просто додайте кілька крапель у резервуар з водою. Далі під'єднуєте до трубки, вмикаєте режим Unlimited і вуаля! Щоб змочити накладки, достатньо просто утримувати кнопку на насадці протягом 3 секунд. Тут важливо не заливати миючі, що дуже піняться, наприклад, для миття посуду. Пилосос самостійно дозує кількість вологи для оптимального результату. Завдяки одночасно сухому та вологому прибиранню з поверхні активно видаляються найменші часточки пилу і бруду, а накладки, що обертаються зі швидкістю 200 обертів на хвилину, активно миють підлогу. До речі, накладки можна спокійно прати у пральній машині при 40 градусах. Треба при цьому пару крихт зібрати з дивана. Від'єднайте трубку ногою і спокійно продовжуйте. Цей пилосос максимально пристосований для прибирання однією рукою. Друга насадка – щітка All Floor Dynamic Power із LED-підсвіткою. Вона круто поєднується з трубкою, що згинається на 90 градусів. Для прибирання під диванами просто топ. Додатково ще й шарнір обертається на 180 градусів, щоб взагалі не було закутка, куди неможливо дістатись. Нарешті немає потреби мити фільтр вручну. Система Rotation Clean дозволяє легко його чистити без необхідності миття. Бо все інтуїтивно ясно і підлаштовано так, щоб не треба було зайвий раз нахилятись або щось під'єднувати і розбиратись. Це одна з переваг Bosch як виробника, мені здається. Ну, якщо ви вже встигли перевірити серію цих пилососів в роботі, обов'язково пишіть в коментарях. Цікаво почути вашу думку. На цьому прощаюся з вами. До зустрічі у нових випусках Комфі.